Всім привіт! Це знову Одрі, і в минулому відео я розповідала про Швецію, звідки через Ересунський міст приїхала до Копенгагена. Тож сьогодні покажу вам цю прекрасну данську столицю.
Рекомендую брати з собою ще одну пару штанів або людинку. Продавці марихуани дивляться на тебе, такі hello. Дивись, Андрій, як треба робити велодоріжки. Бачиш? І навіть велопарковок повсюди повно. Це було взагалі як наша Радванка, тільки кольорова. Певне, одне з перших місць, куди відправляються туристи в Копенгагені, це Нюгавн, або, якщо дослівно перекласти, Нова Гавань. Хоча, насправді, не така вже вона й нова. Вона – це штучно виритий канал, який був виритий за наказом короля Крістіана V ще в 17 столітті. І робили це руками шведських в'язнів, які були полонені під час дансько-шведської війни. Коли ж канал збудували, це місце не виглядало так кольорово, як виглядає зараз. А справа в тому, що мешкали тут переважно моряки, які поверталися з далеких подорожей, і вони дуже потребували випити, покричати, поспілкуватись, поспівати і, звісно, жіночої уваги. Тому тут процвітала проституція і була досить така кримінальна атмосфера. Це тривало довгий час. Врешті влада вирішила, що треба щось змінювати. Коли тут уже, в принципі, кораблів ходило не так багато, вони перемістились в інший порт, то вирішили розмалювати будинки в кольорові кольори. Але це не допомогло, район все рівно був таким неблагополучним. І врешті ситуація змінилась, коли влада вирішила привезти сюди старенькі кораблі. Фактично це стало таким музеєм під відкритим небом. І це дійсно почало приваблювати туристів, і Нюгавн став самим відомим куточком Копенгагена. І щира рекомендація: їдьте в Копенгаген влітку, бо зараз січень, і мені досить холодно, попри те, що я не є такою мерзлячкою, але я рекомендую брати з собою ще одну пару штанів або людинку, яка буде вас гріти. І кава рятує.
Якщо ж хочете в центрі десь зігрітись, то прекрасна ідея піти в королівську бібліотеку. Тут і тепло, і безкоштовний інтернет, туалет, і навіть ксерокс. Але якщо навіть того всього вам не треба, то сходіть сюди просто, щоб відчути цю атмосферу. Вчилась би я в такій бібліотеці, то певно ще б 3 університети закінчила.
А ще можете погуляти в цьому неймовірній краси бібліотечному парку або ж сісти на набережній біля бібліотеки і насолоджуватись морем.
В Копенгагені є одразу декілька палаців. Один із них – Крістіансборг. Колись це була головна резиденція короля Данії, але так як з 1849 року Данія стала конституційною монархією, то тут почав засідати парламент. І засідає по сьогоднішній день. Окрім того, це єдина будівля в світі, де під одним дахом зібралися три гілки влади – і виконавча, і законодавча, і судова. Адже окрім парламенту, тут ще засідає вищий суд і знаходиться канцелярія прем'єр-міністра і декілька міністерств. Що цікаво, тут можуть відвідувачі відвідати оту вежу. Вхід абсолютно безкоштовний, але єдине, так як це важлива для данців будівля, перед цим треба вистояти дуже велику чергу, бо людей багато, і пройти контроль, ну, наче security check в аеропорту. Тож, подивимося.
Насправді, в черзі довелось простояти всього лише хвилин 10, і я вже потрапила всередину. Що приємно, на цю вежу всі підіймаються ліфтом, і лише останні метри доводиться йти сходами, тому коли підніметесь наверх, точно не будете такі захекані, як я на Ульмському соборі. А ще дорогою можете взяти буклетик і почитати про історію палацу. От, власне, такий і вид на Копенгаген з верхівки данського парламенту. Просимо наприкінці якогось дядьку мене сфотографувати і йдемо далі. О, а ще можете в туалет в данському парламенті сходити. На вулиці вже стемніло, тому чимчикую у свій хостел, який, до речі, приємно мене здивував. За дві ночі тут я віддала 295 данських крон, що десь 39 євро. Але ж дивіться, який він класний! Тут є така футбольна зона, спортзал і кімната для йоги, де можете заплатити додаткові 20 крон і ходити сюди протягом всього свого перебування тут. А ще є кінотеатр і бар. Взагалі, хостели в Європі – це більше про знайомство, тому люди ввечері збираються так пограти ігри, подивитися Лігу чемпіонів, а хостели це ще й заохочують. Наприклад, в цьому кожен день з 17 по 19 кожен мешканець може безкоштовно випити данського Карлсберга. Тому це офіційно найкращий хостел, в якому я коли-небудь зупинялася. Ще додам, що кухня не входить в ціну, тому для користування нею треба буде доплатити 20 крон. Але давайте краще я вам покажу кімнату.
Ну, а сама кімната виглядає так. Не просто двоповерхові ліжка, а кожен живе в своїй такій міні-кімнаті, що, як на мене, зручно, відчуває, що є якийсь власний простір і менше заважаєте один одному. Є в кожній такій кімнаті розетки, світло і постелена постільна постіль і рушники, що теж, до речі, дуже класно, бо в деяких хостелах це дають за додаткову плату.
Є шкафчики в кожного, але вони не закриваються на ключ, тому якщо будете залишати щось дороге в хостелі, то краще на нижньому поверсі є на замку за додаткову плату шкафчики, можна їх орендувати. І, власне, душова. В душовій є шампунь і гель для душа, є туалет, є умивальничок, є фен, тому з мокрим волоссям ходити не будете. І головне для дівчат, я знаю, для декого це дуже важливо, є дзеркало в повний ріст, ви себе любиму обов'язково побачите. Як на мене, досить тут мені все подобається. Для Копенгагена за таку ціну це взагалі шик. Я дуже рада, що опинилась тут.
Наступного ранку я прокинулась і одразу почимчикувала далі роздивлятись місто.
Зараз я знаходжусь біля Християнії, це такий регіончик в Копенгагені, де колись знаходились закинуті військові казарми, і в 70-х роках в них почали заселятись хіппі, які проголосили це своєю вільною територією. Згодом тут почали оселятись дійсно дуже дивні люди. Поліція сюди навідується рідко, тому там без проблем люди торгують марихуаною, наркотиками. Були декілька спроб розігнати мешканців Християнії, але невдалі. Вони постійно відстоюють це право навіть через суд. Наразі там проживають близько 1000 мешканців, які не дуже люблять, щоб їх знімали, тому не знаю, наскільки вдасться щось там зняти. Але йду хоча б подивлюсь, що там є. Ну, після Християнії, чесно кажучи, дуже дивні відчуття. <clears throat> Це місто однозначно варто відвідати, але в більшості ти йдеш і ті продавці марихуани дивляться на тебе, такі hello, ти боїшся щось знімати. Ну, особисто я почувала себе там не дуже комфортно. І взагалі Християнія – це не то, що ти очікуєш від Копенгагена. Якщо мене зараз зрозуміють ужгородці, бо я відчувала себе, це було взагалі як наша Радванка, тільки кольорова. Я б це описала так.
Так як на цей день випала неділя, то я вирішила, що це ідеальний день, аби познайомитися з місцевими церквами. Найвідомішою тут є Мармурова церква, будівництво якої ще розпочалось в 1740 році, однак через фінансові проблеми воно затягнулось на 150 років. Бачите, не тільки педихи в Ужгороді довго будують. Проте всередині церква дуже гарна, хоч і не вся з мармуру.
В декількох метрах від неї знаходиться церква, де українські греко-католики щонеділі о 13:00 проводять літургії. Обов'язково сходіть, бо дуже приємно чути тут молитви за Україну, воїнів. І що було найбільш незвично для мене, наприкінці літургії священик особисто прощався з кожним і тому передав вітання Україні. Залишу ще в описі посилання на сайт їхньої громади, якщо будете, можете долучатись.
Що мені подобається в Копенгагені найбільше, так це то, що це дуже, дійсно дуже велосипедне місто. На велосипеді їздять всі, маленькі, великі, люди різних професій. Тут можна зустріти якогось дипломата, реально чоловіки в костюмах, в пальтах і на велосипеді. Я, як любителька велосипедів, дуже тішусь і дуже заздрю копенгагенцям за те, що в них дійсно є класні велодоріжки, розвинута інфраструктура, влада всіляко заохочує. Навіть донедавна тут був проєкт, можна було безкоштовно взяти собі в оренду велосипед. Тобто ти закидуєш туди монетку, катаєшся, на відповідному місці залишаєш велосипед і тобі монетка повертається. Дуже класно, могли користуватись туристи, але, на жаль, закінчилось фінансування цього проєкту, тому зараз, наскільки розумію, ця програма не діє, але все рівно є дуже багато, скажімо так, місць, де можна взяти в оренду велосипеди і спокійно собі покататись. Як на мене, це взагалі найкращий спосіб досліджувати Копенгаген, подивитись на нього очима його жителів. Бо дійсно велосипед це дуже-дуже круто. Дивись, Андрій, як треба робити велодоріжки. Бачиш? І навіть велопарковок повсюди повно. І навіть є окремі світлофорчики для велосипедистів. Це просто моя мрія, розумієте? Можливо, я колись доживу до часу, коли це буде в Ужгороді.
Як я вже казала, Копенгаген – місто палаців, тому рекомендую подивитись на палац Розенборг і погуляти в саду біля нього. А ще саме тут знайдете пам'ятник Гансу Крістіану Андерсену.
Ну, а поїсти я рекомендую прийти на такий ринок свіжих продуктів і вуличної їжі Толлехарен, але я можу помилятись в вимові, тому sorry. Він знаходиться зразу біля станції метро Норрепорт і складається з двох таких будівель.
В першому павільйоні можете купити собі горішків, солодощів, випічки, кави. В такому переході між будівлями продають свіжі квіти, фрукти та овочі. А в другому павільйоні ринок морепродуктів, сирів і м'ясних виробів. Але найцікавіше тут – це смореброди, така національна данська страва, відкритий сендвіч житнього хліба, причому універсального рецепту тут немає. Він може бути вкритий лососем, м'ясом, креветками, різними начинками, гарнірами, кому що як любить. Вартують такі Смореброди в середньому євро 8, але тут дуже все залежить від начинки. Є дорожчі, є дешевші. Однозначно спробувати таки й варто. Але якщо постійно так харчуватись в Данії, то можна і без грошей лишитись. Тому лайфхак вам від мене – привозити в Данію з собою хліб з ковбаскою і робити собі смореброди в десятки разів дешевше.
Сьогодні мій останній день в Копенгагені, і я планувала з'їздити в містечко Хіллерод. Там знаходиться дуже гарний замок, де знімали паперовий будинок. Мені рекомендувала його відвідати одна моя подруга, яка дала дуже позитивні відгуки. Але, в принципі, я сьогодні прокинулась з думкою, що, напевно, я туди не поїду, так як білет туди досить дорогий, як на мене. Ну, загалом в Данії ціни на транспорт і на все інше досить високі. В принципі, мені доведеться купляти проїзний на день, який коштує 160 крон. І я вирішила, що це досить невигідно для мене, так як уже після обіду в мене літак. Я не встигну обкатати його по повній програмі. Плюс вхід в замок обійдеться мені ще в 70 крон, завдяки студентському. Без студентського він взагалі 90. І я не встигну ним насолодитись наповну, так як буду спішити і боюсь не встигнути в аеропорт. Тому я змінила плани і зареєструвалась на безкоштовну екскурсію, інформацію про яку знайшла в себе в хостелі. Але я трошки шкодую, що не зробила це ще в перший же день, адже екскурсія охоплює найпопулярніші такі місця в Копенгагені, в більшості з яких я була. Але буде цікаво послухати, що ж цікавого розкаже екскурсовод, тому йду дивитися.
Точка збору групи біля станції метро Гамкел-Странд. Шукайте тут оранжеву парасольку. Бажано попередньо зареєструватись, але це не обов'язково. Компанія ж тут зібралась цікава. Люди з Австралії, Малайзії, Британії, США. Я ж була єдина українка, а перед початком екскурсовод Мартін ще й висловив мені підтримку України, що було дуже приємно. І хоч в більшості місць, які ми відвідали за ці 1,5 години, я вже була, я дізналась все рівно дуже багато цікавого. Мартін розповідав про те, як краще вибрати собі пиво, історію постійних війн з Швецією і легенду про кохання данського принца, а також пораду відвідати веганське кафе в Християнії. І все це з постійними жартами, бо ж не дарма тури називаються Politically Incorrect. Залишу посилання на них в описі. Наприкінці можна віддячити за файну екскурсію благодійним внеском або ж хорошим відгуком в соцмережах. Завершується екскурсія біля палацу Амалієнсборг, де якраз відбувається зміна королівської варти.
Сам палац складається з 4 будинків. В першому, який одразу ліворуч від цієї арки, живе королева. З іншого боку знаходиться гостьовий будинок, тому прапор на ньому висить тільки, коли хтось гостює в королеви. Зараз ніхто не гостює. <laughs> Наступному живе сестра королеви, а в цьому кронпринц зі своєю дружиною і сім'єю. Місцем, яке варто відвідати, є Стрьогет. Хоча, скоріше за все, я вимовила назву цієї вулиці неправильно, так як екскурсовод дуже з нас знущався і ніхто так правильно і не вимовив. Але це найдавніша пішохідна вулиця. Вона досить довга, і тут знайдете дуже багато різних магазинів, де можна купити будь-що за мега дорогі гроші. Тому подивитися варто, але якщо ви хочете пошопитись, то рекомендую робити це на сусідніх вуличках, там набагато дешевше. Хоча тут, звісно, кожен знайде щось для себе, навіть я, яка шопінг не дуже переносить. Ну це ж новенький Німбус 2000. І Хогвартс, і підвіски, і сережки, і шахмати такі, і щоденник Тома Редла.
І, звісно, не можна їхати з Копенгагена, не сфотографувавшись з русалочкою. Мартін встиг розповісти нам і її історію. Сину Карлсберга, того, який пивовар, дуже сподобався балет «Русалочка», і він вирішив профінансувати створення бронзової скульптури. Проте балерина відмовилась позувати для неї, бо не хотіла, аби її голе тіло потім могли бачити всі охочі. От тому тіло скульптор Едвард Еріксон ліпив своєї дружини, але це вже з балерини. Так і створили найвизначнішу пам'ятку Копенгагена, якій, до речі, живеться нелегко. То їй голову відріжуть, то краскою облиють, то в хіджаб одягнуть. Ну все, фоточка є, можна йти на вокзал.
Купити квитки можна в таких от боксиках. Тут можна вибрати English, Copenhagen Airport, Now. І отут є те, що нам треба.
Оплатити можна карткою. Що супер. Так, отак от виглядає квиточок. Він діє 1,5 години. І отут я знайшла вже свою платформу. Тому біжу, біжу, бо 6 хвилин до відправлення, а я хочу встигнути. Якщо ж ви в Копенгагені і у вас закінчились гроші, а їсти щось треба, то є тут, в принципі, спосіб підзаробити. Так як Данія була одною з перших країн Європи, які ввели таку практику застави за пляшки і жестяні баночки від пива. Тобто, коли ви працюється так, що коли ви купляєте якийсь напій в магазині, ви платите на крону більше, і ту крону вам повернуть, якщо ви принесете пляшку в магазин і в автомат здасте ту пляшку, вам видадуть купон на ту кількість грошей, яку ви залишили в минулий раз в магазині, і ви можете їх витратити. Але, в принципі, якщо ви вже в аеропорту і у вас залишились пляшки від напоїв, які ви купляли в Данії, то є дуже класна ініціатива. Зараз Копенгагенський аеропорт, адміністрація поклали такі бокси. Ви можете кинути свої пляшки сюди, і ці гроші підуть на допомогу українським дітям. І, як на мене, це дуже класно. Взагалі Данія мене вразила, дуже відчувається підтримка України. Взагалі по Європі дуже відчувається підтримка, але в Данії це якось особливо.
Ще 2 годинки і мою подорож можна буде вважати завершеною. Хоча...
Нарешті, нарешті я в Братиславі, місті, в якому мені не холодно, і я можу ходити з розкритою курточкою і без шапки. І мені не холодно.
О, тепер це все. І не забудь підписатись та лайкнути це відео, якщо тобі сподобалось і ти хочеш знати більше про мої подорожі.